Перша частина, яку ми з вами зробимо, це те, що ми виділимо публічну IP-адресу для нашої EC2 ноди, яку ми запускали з вами в минулій лекції. Або навіть з вами ми зараз запустимо нову ноду для чистоти експерименту і перевіримо заодно, чи нічого я вчора не зламав. Demo EC2 Lecture 2. Так. Добре, вказуємо ім'я, додаємо тег owner. Вказуємо value student demo. AMI Amazon Linux другої версії. Тут все вірно. Тип T2 Micro. Обираємо key pair, який ми вже з вами так, Student Demo Key Pair. Обираємо VPC Student Demo. Дефолтна мережа в цьому VPC. Тут обираємо існуючу security групу. Так, і в принципі в Advanced Details нам нічого не потрібно вказувати, і натискаємо Launch Instance. Instance успішно запустився. Гарна новина в тому, що я нічого не зламав, але, мабуть, ми все-таки будемо працювати з тою нодою, яку ми запустили на минулій лекції, тому що там вже просто запущений цей сервіс, там вже все встановлено, і нам достатньо просто його перезапустити. Давайте спочатку я зроблю terminate у цій ноді.
В цілому вона нам не потрібна. А з цією нодою, з якою ми працювали з вами на минулій лекції, давайте ми її запустимо. Manage Instance State. Зробимо старт. Так, статус змінився на pending. І давайте також додатково додам, щоб тут відображався owner. Ось, Student Demo, добре. Так, зачекаємо хвилинку, поки ця нода запуститься. Ось вона running. У нас публічна IP-адреса ось така. Давайте ми з вами її кудись запишемо. Public IP address. Версія 1. Тепер ми з вами знову зупиняємо цю ноду. Бачите, тут оця IP-адреса, вона зникла. Якщо я зараз знову запускаю цю ноду, подивимося, яка буде нова IP-адреса. Так, ось нова IP-адреса. І, як ви бачите, вона змінилася. Отже, саме цю проблему ми зараз будемо вирішувати, щоб після перезапуску EC2 ноди наша IP-адреса залишалася тою самою. Переходимо в меню Elastic IPs і натискаємо Allocate Elastic IP Address.
По-перше, що від нас хочуть, це вказати регіон, в якому ми хочемо цю IP-адресу обрати. Трошечки про регіони я вам забув розповісти. Але в цілому суть дуже проста, що дата-центри AWS, вони знаходяться в багатьох містах світу. Наприклад, той дата-центр, в якому ми з вами зараз працюємо, він знаходиться у North Virginia, у Сполучених Штатах, є також в Огайо, в Каліфорнії, в штаті Орегон, є в Канаді, є 5 дата-центрів у там Європі і так далі, тому подібне. Чому це важливо? Тому що зачасту, коли робиться якась аплікація, яка для неї обирається саме та аудієнція, яка буде використовувати цю аплікацію. Тому, якщо, наприклад, користувачами нашої аплікації будуть європейці, то нам буде більш зручно наші ресурси виділяти в якомусь європейському дата-центрі. Якщо ж це, наприклад, канадці, то, власне, ми будемо використовувати дата-центр в Канаді. Наразі з вами будемо обирати US East 1. Для нас, власне, там якихось 10-20 мілісекунд затримки не роблять зараз дуже великої погоди, але в цьому, що важливо, що в цьому дата-центрі він, мабуть, це перший дата-центр, який взагалі був відкритий, і в ньому там всі фічі, там навіть ті, які там були тільки недавно розроблені, вони з'являються одними з перших. Добре. У Amazon є пул цих статичних IP-адрес, і він нам пропонує просто взяти цю IP-адресу звідси. Знову вказуємо tag owner і вказуємо student demo. І натискаємо Allocate. Отже, наразі ми отримали IP-адресу статичну, і ми її можемо використовувати як захочемо. Наступний крок, який нам потрібно зробити, цю IP-адресу прив'язати до нашого EC2 інстансу Student Demo 1. Отже, як я вам казав, ми можемо прив'язати, є один варіант саме до цього інстансу, а також ми можемо прив'язати до якогось network інтерфейсу, типу UNI. Наразі ми будемо використовувати саме інстанс. Отже, нам тут підказують, що у нас є певний набір інстансів. Ми обираємо Student Demo 1.
Приватну IP-адресу тут не обов'язково вказувати. І ще додатково, що можна вказати таку опцію, що цю IP-адресу в майбутньому її можна буде використовувати, наприклад, прив'язувати до якихось інших EC2 нод. Добре, натискаємо Associate. І автоматично ця IP-адреса прив'язана вже до нашої ноди. Давайте запишемо цю IP-адресу. Так, ось вона така. Тепер переходимо до вкладки Instances і дивимося IP-адресу саме цього інстансу. Йдемо сюди. Копіюємо цю IP-адресу. IP. Так, ми бачимо, що це та сама IP-адреса, яку ми тільки що виділили з цього пулу. Так, і давайте для чистоти експерименту ми з вами перезапустимо цю EC2 ноду і впевнимося в тому, що цей інстанс, він працює, що IP-адреса не зміниться після перезапуску. Отже, натискаємо Стоп. Зараз пройде хвилинка, поки він зупиниться. Так, зупинився. І натискаємо Старт знову. Все, State running. І давайте знову скопіюємо цю публічну IP-адресу і 35 172 251 245. Отже, як ви бачите, IP-адреса не змінилася, і це є дуже добре. Добре, зараз з вами будемо переходити тоді до наступного пункту, а саме це буде хостинг нашого фронтенду в S3 бакеті.